Привіт, дорогі друзі! Такі ж водії-початківці, як і я. Сьогодні я хочу зняти дуже коротеньке відео про одне невеличке перехрестя, а точніше про розворот на цьому перехресті. Це є вулиця Вернадського, позаду мене Львівський автовокзал. От туди йде вулиця Стрийська. От з Стрийської сюди, от де трактор, їдуть машинки. І отут є таке місце, таке перехрестя, де вони йдуть на розворот. І, як правило, ті, що рухаються від мене за спиною, вони йдуть на розворот по зовнішньому радіусу. А ті, що рухаються звідтам з Вернадського, звідки зараз виїжджає, от виїхав цей автобус, вони, коли йдуть на розворот з Вернадського на Вернадського, вони йдуть по внутрішньому радіусу. А насправді, так як мене вчить мій інструктор, треба їхати по зовнішньому або по більшому радіусу. А чому так? Чому таку помилку роблять? Ну, по-перше, мабуть, недобре, недосконало знають правило, можливо, лінь, можливо, ще якісь на то є причини. Але як мій інструктор сказав, вам не важливо, як їдуть інші, ви повинні знати, як повинні їхати ви. Там є оця довга стрілочка, поворот ліворуч на смугу з одностороннім рухом. От вона нам вказує, що ми знаходимося на дорозі. От, власне, оцей роз'їзд, він є з двостороннім рухом. І коли є роз'їзд з двостороннім рухом, то ми повинні йти по більшому радіусу, по зовнішньому, по більшій траєкторії. От. А якщо би тут не було двостороннього руху, то ми могли б триматися, ну, як з крайньої лівої, виїжджати зразу в крайню ліву. І не знаю, чи я дочекаюся, бо не хочу довго затягувати відео, але якщо, що цікаво, що тут проходить навчання багато навчальних автівок, і всі, що з буквочкою Н, вони розвертаються тут правильно. А всі, ну, звичайні люди, водії, вони, як правило, от бачите, навіть, ні, оця чорна машинка пішла по більшому радіусу. От ті, що я кажу, що від мене за спини, вони правильно розвертаються. А от ті, що їдуть там, звідтам, йдуть на розворот, вони, як правило, порушують. Тож, це відео для того, щоб ви на схожих до цього перехрестях не робили таких порушень. Було би добре, щоб зараз під'їхала якась навчальна автівка і оця бежева машинка пішла по внутрішньому радіусу, вона порушила. Ну, я її знімаю не для того, щоб її в чомусь звинуватити, а для того, щоб повчитися, як не варто робити.
Правильніше розвертатися по зовнішньому радіусу, коли повертаємо, йдемо на розворот туди, і відповідно, якщо з Вернадського на Вернадського, то теж по зовнішньому діаметру. Шкода, що нема машинки. От маршрутки, ну, вони і виїжджають, вони не можуть інакший радіус взяти, вони беруть правильний радіус, вони виїжджають з кінцевої. Але ті, що йдуть на розворот, вони, як правило, порушують. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним і ви зрозуміли, як правильно здійснювати розвороти на схожих перехрестях. До наступних зустрічей!